Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про холодний фронт. Ну, коли ми говоримо про фронт, ми маємо на увазі спочатку лінію між двома повітряними масами, що мають різні характеристики. Повітряні маси, вони циркулюють і мають різні характеристики залежно від метеорологічних змінних. Одним із факторів, який найбільше враховується в атмосферних значеннях між фронтами, це є температура, яка є змінною одиницею. За допомогою цієї змінної ми можемо дізнатися тип фронту, який підходить до тієї чи іншої області, якщо це холодний фронт чи гарячий фронт тощо. Ще однією з атмосферних змінних, від якої залежать фронти, є вологість, швидкість та напрямок вітру і атмосферний тиск. Холодний фронт вказує на межу між ними рухома маса холодного повітря проти маси гарячого повітря. Зазвичай у цьому типі фронтів саме холодна маса витісняє масу гарячого повітря. Ну, важливо знати, що повітряні маси не змішуються в одному фронті, іначе б такий фронт не сформувався. Ну, ще треба враховувати різницю щільності, ну, це кажучи про повітряні маси. Ну, згадаємо, що гаряче повітря менш щільне, ніж холодне, тому, тому воно завжди буде мати тенденцію до підйому. Коли холодна повітряна маса і гаряча повітряна маса стикаються, холодна повітряна маса, яка швидко просувається вперед, прикріплюючись до поверхні, оскільки вона щільніша. Ну, до чого це призводить? Це призводить до переміщення гарячого повітря у висоту, оскільки воно менш щільніше. Ну, якщо у нас холодний фронт, як правило, температура падатиме, оскільки найхолодніше повітря знаходиться на поверхні. Як формується холодний фронт? Коли у нас повітря, яке є вологим і нестійким, воно, як правило, піднімається через меншу щільність і зазнає зниження температур типового для тропосфери. Коли ми збільшуємо висоту, температура знижується в тепловому градієнті. Ну, це призводить до конденсації гарячого повітря в хмари. Залежно від умов навколишнього середовища та кількості повітряної маси, що конденсується, є різні типи хмар. Якщо, наприклад, холодне повітря витісняє велику масу теплого повітря з більшою швидкістю підйому, то у підсумку ми отримаємо більше цього повітря, яке буде конденсуватися на висоті. Це спричинить вертикальний розвиток купчастих дощових хмар. Ну, такі типи хмар спричиняють великі атмосферні турбуленції, які викликають сильні дощі. Серед явищ, яких ми можемо мати, у нас є також град, Це електричні бурі, це дуже сильний вітер, вітер, хуртовини, поривчастий вітер і навіть торнадо, ну, якщо вони можуть утворитися. Слід е, також сказати, що не всі холодні фронти настільки бурхливі. Е, ступінь небезпеки фронту залежить від вологості і гарячої повітряної маси, крім кількості конденсованого гарячого повітря. Ну, можливо, підйом гарячого повітря не настільки вертикальний, щоб утворювати вертикально розвиваючіся хмари, але деякі з них утворюються з більш помірними опадами. Одне з найбільш визначальних значень – це швидкість вітру. Ну, залежно від цього значення, маса холодного повітря рухатиметься з більшою швидкістю, що в свою чергу перемістить більшу частину теплого повітря у висоту. Якщо повітря вологе і рух повністю вертикальний, у нас буде катастрофічна погода. Ну, холодні фронти, як правило, рухаються швидко. Швидкість це сорок, від сорока до шістдесяти кілометрів на годину. Це робить час, коли вони тривають від трьох до семи днів. Ну, географічна поверхня, яка зазвичай зазнає впливу, становить від п'ятисот до п'яти тисяч кілометрів. Ну, що стосується ширини, вона становить від п'яти до десяти кілометрів. Ну, коли кажуть, що наближається холодний фронт, в гарячому повітрі атмосферний тиск стабільний. Також може бути так, що він рухається невеликим спуском. Саме це змушує повітря рухатись до району з меншим атмосферним тиском. Ну, перше, по-перше, що ми зазвичай спостерігаємо для виявлення холодного фронту, це утворення дуже високих білих хмар. Ці хмари пізніше вони утворюють середні хмари, такі як висококупчасті або високогірчі. В цей час вітри, вітри слабкі, але не мають фіксованого напрямку. Коли холодний фронт пройде, ми зможемо побачити велике прояснення, і це значно покращить видимість. Температура дещо знижиться і буде менше вологості. Атмосферний тиск швидко зростає, тому що повітря над нами холодніше і тому важче. Ну, що стосується хмар, то можуть з'являтися окремі купчасті хмари, але без сильних дощів. У північній півкулі роль вітру піде праворуч, а в південній півкулі ліворуч через ефект Коріоліса. Ну, я сподіваюся, що за допомогою цієї інформації ви зможете дізнатись більше про холодний фронт та все, що з ним пов'язане. Доброго дня, слава Україні!